Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 30 жовтня. Друзі, я зараз на оптовому риночку біля пана Івана і хочу вам показати, що він сьогодні нам, як завжди, цікаве пропонує. Ось, друзі, дивіться, яке різноманіття, який асортимент різноманітної тиканочки голландської. Я хочу вам розповісти, як її садити. Прийшли до пана Івана, придбали, принесли додому і поклали в коробочку, і хай вона лежить в сухому місці, чекає свого часу. Коли на вулиці вже буде 5 градусів тепла, не нижче, але і не вище, садите її в землю на 3, от розмір цибульки на глибину ось таких трьох цибулиночок. І обов'язково треба притоптати землю, щоб вона була плотненько прижата. І через недільку вона вам пусте корінці, і на слідуючий рік у вас буде здоровезна, чудова, класна цибулька. Але якщо ви посадите її весною, теж буде гарно, але вона не буде така крупна, яка б вона могла бути, якби ви її посадили з осени. Тому приходьте до пана Івана, 150 гривень коштує ось така чудова тиканочка. Придбайте собі тиканку, садіть і на слідуючий рік будете обов'язково з гарним врожаєм. Також тут пропоную чесничок Любаша по 150 гривень за кілограмчик. Дивіться, який гарний чесничок. Так що, будь ласка, завітайте до пана Івана. Тут пропонується гарна, якісна продукція, що тиканки, що чесничка. Все, до зустрічі!